Всім привіт! Ви на каналі Грибочка, і сьогодні у нас виходить вже четверта серія нашого шляху до заможньої людини. Наразі і на наступних відосах буде менш інформативно, як я отримую бабки, бо там вже все вкупі перемішалось і став багато чого пропускати. А саме маленькі якісь заробітки, але як ми знаємо, що копійка до копійки вже виходить дві копійки. Тому і виходить такий статок. Але все ж я нічого не записую. Е, в цій серії буде трохи більше льошки, чим в минулому відео, а також таких якихось цікавих відосиків, там де такі прям великі, так скажем, прибутки. Тому сідаємо позручніше і беремо щось смачненьке. Ну а ми починаємо нашу четверту серію. Потім я вирішив зробити квест на грибах, а саме здати їх начебто на десять тисяч. Продав, і мені відкрився level там, де доступен пак з автомобілями, там де головний приз М вісім була B M W. Ну, я як завжди, ну, ну скільки я проходив, я вже на сорок шостому левелі, і я відкривав кожен такий пак, і мені дропалася якась синька. Але тут мені повезло, що я аж не повірив, що вона мені дропнулась на сорок шостому левелі. Я вже думав, чесно кажучи, не допроходить Battle Pass. Да, в принципі, одинадцять днів лишилося, але, в принципі, я точно б не дійшов до головного приза, тому я подумав би, що ні. Але, але щось внутрі мене взяло, що можу я ще М вісім вибити, тому я якраз таки і далі проходив В П. Так що я сам не повірив, в мене коментарів нуль. А дав я свої коментарі, коли вже її забрав. Слухай.
Не, ну нихуя себе, как бы, тачечка, ебать, солидная. Не, ну це, конечно, повезло мені. Повезло так повезло. Не, та ти шо? Не, це крутяк. Я думав, вона мені, чесно говоря, вже й не дропнеться з того пропуска. Зараз я її продавати буду. І куплять собі вже дім нарешті. Ось, і місія виконана, солідна тачечка, дім. Все як, все як по маслу, короче. Не, ну вона солідон, солідон валить, конечно. Блин, ці фари охеренні, ташки, бля. Разрабы красавчики красиво її зробили вообще. Або продавати, не продавати. Та ні, не знаю. Можна, кстати, і не продавати.
Коротше, в мене для вас сумні новини, того що я навіть сам не очікував, але в мене багато запису саме з таким екраном, як ви бачите зараз. Ну, насправді в мене було все добре в грі, все добре видно через е, мультимедію, а от через Vegas Pro отака от херня. Мені дуже прикро за це, так що я вам не покажу повністю, що ми робили, але я вам покажу сам процес покупки дома. Я дуже вибачаюся перед вами за таку погану якість, але вже що маємо, то маємо. Ключове я вам покажу, як я дом купив, а все інше вже, на жаль, не покажу.
Коротше, потім в мене нічого особливого не було. Зараз я вам показую квест, який просто кончений. Я вам не раджу його проходити, якщо у вас мало часу, бо він дуже, як на мене, поганий. Ну, із моєю прокачкою то на камеломні, то взагалі фігня фігньою. Тому я не раджу вам виконувати цей квест взагалі, лучше його скіпать. Але я, коротше, не проскіпав його, я не побачив його і нормальний квест заскіпнув, а це я залишив. І я, ну там, пару днів лишилось до кінця пропуска, і мені треба було його виконати. Тому я виконую його десь, може, хвилин сорок, а той час, я вам кажу, ці десять тисяч це жесть. Просто я пам'ятаю, колись давно в оновленні. Ні, як тільки вийшов проект, і там було зимнє оновлення, зимній евент, там адвент-календар був, я з того часу ще грав, да, пацани, я old-old. Ось, то там був, коротше, адвент-календар, і там треба було видобути шістдесят камнів, начебто, якщо я не помиляюсь. Ну, я вам точно не скажу. Ось, і це була тоді катастрофа, то, що там на одному камні сиділо п'ять людей. А зараз, звісно, чил, але я ж кажу, по вісімдесят гривень камні. М-м, ну, один камінь. А з одного цього камня, якого розламати, дропається максимум три штучки. Тому це, звісно, жесть. Не раджу вам його проходити взагалі. Коротше, зараз я вам розкажу дуже цікаву історію, яка зі мною трапилась, коли я продавав карабінчик і револьверчик, вроді би, да. І ще адреналінчика пару, типу, продав, і все разом за шістдесят п'ять тисяч. Да, може це маловато, але мені, в принципі, байдуже. Так би стояло це, я так сразу відписав по об'яві, він сразу скупив. Ну, і чо? Ну, але дуже забавна історія зі мною трапилась.
Короче, блядь, э, я ж стою, ты понял, да? О, мусора, кстати. Э, короче, я ж стою, вся хуйня. Э, сейчас, рыгну. Э, короче, я, я ж стою, понял? С- Стою, жду його. Під'їжджає типчик на панамерки. На панамерки, каже, е, ну, айдішник мені сказав, вся хуйня, каже, не лутай, не лутай. Е, каже, не лутай, не лутай. Е, каже, сідай, короче. Сідай, я до нього сів. Ну, я ж не побачив, я- е, який в нього скін. Короче, дивлюся, а в нього скін копа, поняв? Ну, типа, він в формі м- мусорської. У мене, короче, карабін і ревік на руках. Ну, типа, оружка жорстка, поняв?
Угу.
Оружка. Я, я бачу, що вона каже, от'є... ну, що він, челік каже, «Пое- погнали отъедем», він мене починає вести, останавливается, я быстро вибігаю, короче, і к'юшаюсь, <laughs> блядь. Ну, виходжу з ігри, понял? А він мені пише: бля, брат, ти неправильно понял, я, я ж в Т Р К, ра- ну, типа, в ЗМІ работаю, ти понял? Я, я, в мене просто форма ментовська була. Он говорит, заходи, все нормально, <laughs> блядь, це пиздец.
Я так обосрався, блядь.
Ща, почекай.
Як ви розумієте, дуже багато пропущено між цими відрізками, дуже багато всяких подій ставалося, деньги зароблялися.
О, не, Леха, давай.
Туди-сюди, мільйонер, короче говоря.
Э, триста, триста подержи. Я сейчас тебе продаю.
От, ну і я вирішив вже все, достатньо мені на Порші їздити, тому я вже захотів купляти крузак. Але я такий дурачок, але це ви вже узнаєте в наступних відосиках, я так думаю, того що мені просто не хочеться про це
Не, ну пошаг сосный, да?
Ну да.
балакати. Ось, тому я попросив у Олексія в долг, бо в мене не вистачало грошей, а крузачок, мені здається, вийшов по достатньо гарній ціні, але на той час мені
Та мені пише, блядь, заїбав. Кстати, у мене вечір.
У мене
так здавалося.
Хочу віддихнути.
розслаблення.
Ось тому я вирішив його придбати, Олексія взяти в долг. Так що такі діла.
Ой, блядь, куда я їду? Мені ж на б... Ой, бачиш, оранжева моя тачка стоїть.
Де він?
Два триста шестьдесят.
Ніхуя не бачу, Ром.
Сейчас покажу. Два, шесть, два триста шестьдесят.
Так, надо трохи наліка взяти.
Бля, сколько, сколько снимать? Два триста давай, да? Два триста.
А тобі ж треба. Давай я тобі, короче, я його купляю, щоб не зайобувати. Перешлю.
Ебать, а сколько комиссия?
Тобі не в комісіонну, чи тобі на руки дать?
Подожди, два двести пятьдесят. Що ти кажеш?
Тобі на руки дать или що?
Недостатньо готівки. Ёб твою мать. А, пиздец, я с ним...
Комісію.
Подожди, сейчас, секунду, Леха, я тут трошки запарений.
Я понял.
Сейчас. Два триста шестьдесят, два триста.
О, попить надо.
сорок девять. Ебать, два... Два ляма комиссии. Шо ё... Ой, два ляма, <laughs> сука. двадцать тысяч с комиссии.
Ебать. Мені б таку комісію би.
тридцать семь.
Я б кайфував би.
Что ты кажешь мне, Леха?
Кажу тобі, як наліком скинуть сразу, я її беру, все, мене, мене заїбало. Я думать не хочу.
Ну, сядь, сядь, давай сначала я приобрету, а потом тобі скину.
Давай я тобі скину, я не хочу думати.
Ну, давай, я тобі вже продам сейчас її сразу. Е, скільки ти мені...
Да, дев'ятсот п'ятдесят вісім постав.
дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятсот, там ще цей. Я тобі за дев'ятсот продаю. Ага.
Ну да.
сто сімдесят. Е, а який в тебе ай ді? А, ладно. Який в тебе айдішник?
двадцять один.
двадцять один. Короче, дев'ятсот поставлю. Кинув, Льоха.
Ебать комісія. Достатньо грошей. А, мені треба на руках тримати.
Да, давай быстро. Бігом, бо мене тіпчик воно жде паралельно.
Та я почекай. Я тут займаюся бізнес-делами, а не зайобуй. Так, подожди, зняти готівку, да. Ну, бля.
О, не, Льоха, подожди. Я все-таки у типа сначала куплю. У мене в багажнику багато хуйні, я поперелажую.
То купляй тоді.
Сейчас. Алло, брат, здорово.
Привет, привет.
Е, Вибачай, що так довго. Там з нетом трабли були.
Ничего страшного.
Так, ну давай за два і сім, як домовлялись.
Давай, кидаю.
А, ти це купляєш?
Угу.
Єбать, він якась морда така прям жорстка.
Да.
Непогано, непогано. Тільки перекрас надо, мені цвет не нравится жовтий очень.
Бля, брат, <laughs> забыл про комиссию, сейчас бабки сниму. Окей?
Давай.
Сейчас я. Леха, сто тридцать пять тысяч. А ну иди сюда, иди сюда. В банк лети.
А, я типа банк, да?
<laughs> Да, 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 Леха, в банк лети. Скинь мне.
Иди сюда, я тебе скину. По, по обмену.
Скинь мне. Э, с- Да, давай.
Ти мільйон. А, бля.
Подожди, сто тридцать пять тысяч. Короче, ще сотку кидай, похуй.
А не ліпше, що я мільйон сняв тобі сразу? А ти мені за один долар продав.
Я тобі тачку не продам за мінімалку.
А, ладно, скільки?
Э, давай сто пятьдесят кидай, похуй. Ебать, ты воду у меня дорого покупаешь, Леха.
Пизда.
<laughs> Все, братан, давай.
Золота вода.
Бля, прикинь, она стоковая. <laughs> Я ж нихуя не чекав. Ну ладно, тут типа не найобують, в принципі.
Я тобі двісті должен
Все, дякую.
Все, подякую, удачки тобі.
віддати, та і все.
Підвезти тебе чи куди?
Давайте, удачі. Не, не, я на парковку.
Окей, добре.
Дякую, удачі.
Удачки. Так, Леха. Итого. Давай сейчас багажник все поскидаю свой хлам.
Я тобі двісті должен, потому що ми, ж- у мене один і три було на руках. Або двісті п'ятдесят, ну там комісія буде.
Ну, сейчас, короче, разберемся.
Да.
Ох, блядь, це сейчас, сука, попереносить все.
Открывай багажник, буду помогать. Собі в, ка- собі в карман класти.
Ёб твою мать, у мене стільки хлама, это просто пиздец.
Бля, пожалуйста, тільки не кажи, що ти будеш в такому цвіті кататися.
Не, я перекрашу. Ну, у мене сейчас денег нема, сейчас гриби, думаю, поздаем.
Бля. Я хочу ригати від цього цвета. Боже, який.
Леха, погнали. Погнали цей во. Погнали сначала, похуй на цей этот. Погнали сначала э, на цей. На мусорку я поздаю мусор, блядь.
А, ебать, у мене лук, конечно, охрененний.
Да. Так, Леха. Ти мені дав.
Да.
Так, ну на цьому будемо закінчувати наше відео. Всім, кому сподобалось, поставте лайки, та хто новенький, підпишіться на канал, тут буде виходити багато цікавого контента. Я залишу на Олексія силочку в описі, як це робив і минулий раз. Ну а з вами був Грибочок, всім до нових зустрічей.